Підписано. Доброго дня. Ірина, сімнадцяте нуль четверте тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Віталій, третього нуль другого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Чи сумує він за вами? Ви зараз не разом. Вибачте, що переводжу на українську мову, але ми з України, тому стараємося спілкуватися на українській. Ну, чи сумує Віталій за вами, Ірина? Щось у вас не так. Можливо, хтось третій вмішується в ваші відносини. Можливо, відстань – це війна. Не знаю. Зустріч можлива, спілкування можливе, дзвінок, смс-повідомлення, зустріч, можливо, його буде притягувати до вас. Страсть, вогонь, жезли. А він все ж таки ще паж. Молодий паж, який ще не знає, що робити йому в житті на майбутнє. Але трійка мечів говорить за своє. Зараз не сумує, можливо, зараз йому не до цього. Якщо він військова людина, то йому зараз не до цього. Можливо, згадує, але зараз він настроєний на щось інше. Тому що якщо він не військовий, карта може вказувати на розбите серце. Це зрада, це третє лице, це брехня. І таке от. Хоча людина він непогана, хоча людина він сильна, хоча людина в майбутньому власна. І зараз просто йому не до стосунків, людині тяжко. Але я не бачу, щоб він сумував, я не бачу, щоб він згадував, але бачу, що зустріч можлива, тому що у вас іще можуть бути навіть стосунки. Любовні такі. Якось так.